Видіння афонського монаха. Душі наших спочилих рідних чекають поминання їх в церкві, де вони були охрещені. Ми собі навіть не можемо уявити, яка для них відрада, коли на службі в храмі згадується їх ім'я. І якщо священник або хтось з родини з сердечним зітханням промовляє його, небесний янгол, служитель церкви, підхоплює це ім'я і миттєво підносить його до Царства Небесного, аж до престолу Божого. В цю саму мить душі спочилого надається незбагненна людським розумом втіха. І якщо навіть ця душа дуже грішна і знаходиться в підземних казематах, то все одно ради церковної молитви вона отримує пільгу і велике полегшення. 2 листопада Дмитрівська батьківська поминальна субота. Тому хочу вам запропонувати, улюблені во Христі, корисну розповідь видіння афонського монаха про заупокійну панахиду. Була поминальна субота. Закінчилась літургія. Одні з присутніх вже виходили з церкви, а інші залишилися і стали підходити до загального кануну. Це такий панахидний столик, що стоїть зазвичай посеред церкви. Я ж, пише чернець, стояв на кліросі. Вийшли з вівтаря священник і діакон. Священник виголосив: «Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь», проспівав хор. Діакон запалив свічки і став роздавати присутнім. І в цей час я побачив, що багато народу стало заходити в двері храму з вулиці, а потім навіть проникати крізь стіни і вікна храму. Храм наповнювався безліччю прозорих тіней. У цій масі я побачив жінок, чоловіків і дітей. Визначив я за зовнішнім виглядом і священників, імператорів, єпископів, і між ними простого солдата-поселянина, якогось чорнороба, бідну жінку і жебраків взагалі. Після виголосу священника вони безшумно, але надзвичайно швидко заповнили весь храм, стаючи тісно один за одним. Усі вони неначе прагнули до кануну, але чомусь не могли підійти до нього. Я не міг відірвати око від цієї дивовижної картини. Нарешті їх набралося так багато, що реальні люди, які молилися, здавалися мені фігурами, яскраво намальованими на тлі цих дивовижних тіней. Вони, тіні, підходячи у безмовності, ставали біля священного вівтаря. Деякі з них неначе преклоняли коліна, інші схиляли голови, точно чекаючи проголошення якогось вироку про них. Діти простягали руки до свічок, що горять на кануні, і до рук живих, що моляться.
Але ось диякон вийняв записки і почав читати написані на них імена. Здивуванню моєму не було кінця, коли я помітив, що поривчастим радісним рухом відділялася то одна, то інша фігура. Вони підходили до тих, хто згадав їх, ставали поруч, дивилися на них очима, повними любові, радісного умиротворіння. Мені навіть здавалося, що в руках усопших з'явилася якась духовно палаюча свічка, і вони самі, молячись разом з тими, хто молиться за них, сяяли надзвичайно радісними променями. У міру того, як прочитувалось кожне ім'я, з натовпу безмовних тіней усе більше виділялося радісних фігур. Вони безшумно йшли і зливалися з живими, що молилися. Нарешті, коли записочки були прочитані, залишилося багато неназваних, сумних, з пониклою додолу головою, що неначе прийшли на якесь загальне свято, але були забуті тими, хто би міг запросити їх на цю велику для них урочистість. Деякі з душ тривожно поглядали на двері, немов чекаючи, що, можливо, прийде ще близька їм людина і викличе їх у свою чергу. Але ні, нові люди не з'являлися. І неназваним духам залишалося тільки радіти радістю тих, яких покликали ті, що прийшли для єднання з ними. Я став спостерігати за загальною групою людей, що моляться, яка ніби змішалася з тремтячими у світлих променях привидами з потойбічного світу, і побачив ще більш дивну картину. В той час, коли вимовлялися слова «Благословен єси, Господи, навчи мя оправданням Твоїм», або слова «Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх», видно було, як обличчя живих осяювалися однаковим світлом з лицями усопших, як серця зливалися в одне загальне серце, як сльози не смутку, а радості текли з очей тих, хто носить тілесну оболонку, і в той же час якою гарячою любов'ю, безмежною відданістю горіли очі пом'янутих душ. При хмарі диму благовонного кадила, при струменях диму від свічок, що горять, пролунав чудовий молитовний заклик: «Зі святими упокой!» І я побачив, що уся церква, як одна людина, стала навколішки, і духи, імена яких були згадані, молилися і за присутніх, і за себе, а ті, про яких забули, молилися лише за себе.
Ось таке дивне видіння мав афонський монах, а нині старець у пору своєї юності. Видіння, яке закликає нас неодмінно прийти до храму і на соборній панихиді згадати всіх родичів і всіх, хто був причетний до нашої долі, вірних християн. У блаженному успінні вічний спокій подаждь, Господи, спочилим рабам Твоїм і сотвори їм вічную пам'ять.